Дуплекс 110 метрів у Софіївській Борщагівці вже <clears throat> збудований. До речі, він з газом. В класній локації, такий невеличкий переулок, немає зайвого транзиту. Бруківка, лівньовка, септик, електрика, свердловина вже повністю підключено. Є навіть поруч робляться з ремонтом, якщо ви хочете швидше заїхати. Побудований з керамічного блоку і зовнішнього утеплення 150 мм. Кімната на першому поверсі, ванна, технічне приміщення, простора кухня, вітальня, столова і вихід на ділянку, вона 2 сотки разом з пятном забудови. Перекриття монолітні, сходи також моноліт, дуже якісно побудований. І на другому поверсі у нас три окремі спальні кімнати і ванна з вікном. Одна спальня, друга, причому зверну вашу увагу, сусідні ділянки повністю забудовані. Ось такий гарний вид у вас з вікна, вже нічого перед вікнами у вас не зміниться. Ванна з вікном, як я казав. І тут у вас велика батьківська спальна кімната. 3 кілометри до Києва, поруч 400 метрів повністю вся інфраструктура. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.